Всім привіт! Завтра у нас вже передають похолодання. Вже поставимо на підігрів салона дистанційно, щоб ми зранку встали і вже у нас був порядок в салоні тепленько. Так, ставимо з понеділка по п'ятницю, настройки і ставимо галочку кліматизація. А ще для того, щоб салон краще прогрівся, перед виключенням кліматичної установки поставимо рекуперацію. Закриється у нас заслонка із зовні, і коли включиться автомобіль на підігрів, повітря буде ганятися тільки по салону. І відповідно салон прогріється набагато краще. Так само, коли буду виїжджати, то щоб зберігалося тепло в салоні, включу кліматичну установку, переведу її на рекуперацію салону і виключу. І таким чином можна досить комфортно їздити в автомобілі, електроавтомобілі з виключеною пічкою чи підігрівом. Включимо тільки підігрів сидінь. Що ж, всім гарного дня, до побачення, користуйтеся цими лайфхаками. До побачення.